Певно, у мене на руках умер і вже більше ніколи не підніметься з цього місця.
О, Боже! Нарешті! Нарешті з мене спав ось цей тягар. Туанетто, ну навіщо так побиватися?
Ні, ну я гадала, пані слід трішки посумувати, ні?
О Боже, яка втрата! Ну до чого він був придатний на цій землі? Чоловік, який вічно чхав, бухикав, з якимось там клістером чи ще якимось там жахливими ліками у животі, який вічно виварював з усіх воду і лаяв отих служниць та лакеїв.
Чудова надгробна промова.
Туанетто, ти повинна мені допомогти. Не переживай, я тобі за це обов'язково віддячу. Поки давай його віднесемо в ту кімнату, поки ще ніхто не дізнався, що він помер. У нього є гроші, у нього є цінні папери. Та було б несправедливо, якби я не віддячила собі за всі ті роки, які я провела біля цього жахливого чоловіка. Туанетто, спочатку візьмемо усі ключі.
Ходімо.
Ходімо.
Наш пан не умер.
О, Боже! Котлику! Ця...